Рецепт паски, яку не треба випікати, і вона без яєць. Готуємо! Нам знадобиться 700 грамів сиру. В мене домашній. Головне, щоб він був м'ягесенький, без грудочок. Я беру половину білого, а половину отакого топленого. Я також додам 200 грамів масла. В мене топлене масло гхі від ферми Мазер.
З ним продукти довше зберігають свіжість і воно ідеально підходить для смаження.
Замість цукру я використовую згущене молоко. Його грамів 100-150 по смаку, або використовуйте цукор. Також додаю 150 грамів сметани. Перебиваємо погружним блендером. Консистенція має бути максимально однорідною. 150 грамів сухофруктів, в мене це чисті родзинки, можуть бути будь-які ваші улюблені. Традиційно українці використовували саме такої форми для паски, але вони були дерев'яні. Застеляємо марлею і перекладаємо сюди сирну масу. Накриваємо зверху щось важеньке і хай простоїть до ранку. На ранок витягаємо з форми. О, опа! Прикрашати я буду от таким красивим мохом. Рецепт під відео. Це мій улюблений рецепт, і він завжди безпрограшний. Так що готуйте і смакуйте!